Те, що ви почуєте, може здатися неймовірним, але кожне слово несе силу поколінь і мудрість століть. Я бачу минуле України як розгорнуту стрічку часу. Всі випробування, які пережила наша земля, голодомори, війни, революції – це були лише підготовчі етапи перед великим очищенням, яке розпочалося з війною 2022 року. Але те, що люди вважають кінцем страждань, насправді є лише початком справжніх випробувань. 10 років випробувань України розпочнуться не з війни, а з миру. Коли остання ракета впаде на нашу землю і підпишуть останні угоди, тоді почнеться справжнє випробування духу народу. Перші 2 роки після закінчення активних бойових дій принесуть хибне відчуття полегшення. Люди повірять, що найгірше позаду, що тепер можна будувати нове життя. Міста почнуть відновлюватися, дороги ремонтуватимуть, школи і лікарні відкриватимуть двері. Але це буде лише поверхня, під якою буде кипіти невидима боротьба за душу нації. Передбачення для України показує, що третій рік після війни принесе економічний колапс, якого ніхто не очікуватиме. Гроші, які надійдуть від західних партнерів для відновлення, розчиняються в корупційних схемах і неефективному управлінні. Кожна друга гривня, призначена для відбудови, опиниться в кишенях тих, хто наживається на чужому горі. Ціни на продукти харчування, ліки, житло зростуть у три рази за рік. Люди, які втратили роботу через війну, не зможуть знайти нові місця, бо економіка не зможе поглинути мільйони внутрішньо переміщених осіб і демобілізованих воїнів. У цей період безробіття досягне 35%. Цілі регіони перетворяться на пустелі, де люди виживатимуть лише завдяки присадибним ділянкам і допомозі родичів з-за кордону. Молодь масово покидатиме країну, не бачачи перспектив для себе. Кожна третя родина втратить когось із близьких, хто поїде шукати кращої долі в Польщі, Німеччині, Канаді чи Америці. Четвертий рік після війни стане роком великої політичної кризи. Влада змінюватиметься кожні 18 місяців, бо жодна політична сила не зможе запропонувати реальних рішень для проблем, які накопичилися. Президенти йтимуть у відставку або їх змушуватимуть піти протести і страйки. Парламент перетвориться на базар, де депутати торгуватимуть голосами і не зможуть ухвалити жодного важливого закону.
Народ остаточно втратить довіру до всіх політичних інституцій. Протести заполонять не лише Київ, а й усі обласні центри. Люди вийдуть на вулиці не заради якихось ідеалів, а від безвиході і відчаю. Ці протести не принесуть позитивних змін, лише додадуть хаосу і розколюють суспільство ще більше. П'ятий рік випробувань принесе духовну кризу, яка вразить українців більше, ніж економічні труднощі. Люди втратять віру не лише в політиків, а й у Бога, у справедливість, у майбутнє. Церкви спустошаться, бо священники не зможуть дати відповіді на питання, чому праведний народ так страждає. Багато хто звинуватить релігію у тому, що вона не захистила від бід. Але саме в цей період почне відроджуватися древня духовність наших предків. Молоді люди звернуться до забутих обрядів і традицій, до знань мольфарів і знахарів. Вони почнуть шукати відповіді в тому, що було до християнства, у силах природи і духах предків. Це не буде поверненням до язичництва, а пошуком глибших коренів, які дадуть силу пережити випробування. Шостий рік після війни ознаменується природними катаклізмами, які здадуться карою небес. Земля відповідатиме на біль і страждання народу своїми власними конвульсіями. Повені затоплять території, які ніколи не знали такого лиха. Дніпро вийде з берегів і змиє цілі селища. Посуха знищить врожаї в областях, які століттями годували всю країну. Буревії і торнадо, нетипові для нашого клімату, руйнуватимуть міста і села. Люди почнуть говорити про прокляття, накладене на землю через гріхи влади і народу. Але це не буде прокляття, це буде очищення. Земля змиватиме з себе все старе і гниле, готуючись до народження нового. У цей період центральна влада стане настільки слабкою, що регіони почнуть жити за власними законами. Львівщина, Закарпаття, Одещина, Харківщина – кожна область матиме своїх лідерів, свої правила, навіть свою валюту для внутрішньої торгівлі. Україна формально залишиться єдиною країною, але фактично розпадеться на півтора десятка автономних територій. Сьомий і восьмий роки стануть найтемнішими в усій історії української державності. Езотеричне передбачення мольфарки розкриває цей період як час найбільших випробувань, коли вирішуватиметься доля нації на століття вперед.
Голод прийде не від відсутності їжі, а від неможливості її купити. Гроші знеціняються настільки швидко, що зарплату доведеться виплачувати щодня, а ціни змінюватимуться щогодини. Люди повернуться до натурального обміну: зерно на м'ясо, м'ясо на одяг, одяг на ліки. Міста стануть небезпечними для життя через злочинність і повну відсутність правопорядку. Поліція не зможе контролювати ситуацію, бо їй самій не платитимуть зарплату. Суди припинять роботу, в'язниці відкриють двері, і засуджені злочинці вийдуть на свободу. Саме в цей хаос прийде той, кого спочатку сприймуть як рятівника. Це буде харизматичний лідер, який пообіцяє швидко навести порядок і повернути країну до процвітання. Він не буде походити з традиційних політичних кіл, можливо, це буде успішний бізнесмен або колишній військовий командир. Його підтримає переважна більшість населення, втомлена від хаосу і готова віддати свободу в обмін на стабільність. Цей лідер дійсно наведе порядок, але ціною стане повне знищення демократії. Він розгонить парламент, заборонить політичні партії, закриє незалежні ЗМІ, встановити жорстокий авторитарний режим, який переслідуватиме всіх незгодних, створити таємну поліцію, яка стежитиме за кожним громадянином, запровадить цензуру і контроль над усією інформацією. Під час його правління, яке триватиме майже 3 роки, розпочнеться справжнє очищення України від усього застарілого і хибного. Люди, які роками мовчали і терпіли несправедливість, почнуть чинити опір. Формуватимуться підпільні організації, які боротимуться за свободу і право на гідне життя. Ця боротьба буде жорстокішою за будь-яку зовнішню війну, бо доведеться воювати проти своїх же співвітчизників. Дев'ятий рік випробувань принесе громадянську війну, яка охопить усю територію країни. Це не буде війна між Сходом і Заходом, як багато хто очікує. Це буде війна між тими, хто готовий миритися з диктатурою заради стабільності, і тими, хто готовий помирати за свободу. Родини розколуються, брати воюватимуть проти братів, діти проти батьків. У цей період багато міст будуть зруйновані до основ, не чужими бомбами, а внутрішньою боротьбою. Кількість жертв перевищить втрати від російської агресії. Країна втратить ще 5 мільйонів жителів. Частина загине в боях, частина втече за кордон, частина просто зникне в хаосі.
Але саме в цьому пеклі народжуватиметься нова українська нація. Ті, хто вижить у цій м'ясорубці, будуть носіями абсолютно інших цінностей. Вони більше не терпітимуть корупції, брехні, байдужості. Вони створять нові форми самоорганізації, засновані на довірі і взаємодопомозі. 10-й рік випробувань стане роком великого перелому. Диктатор втратить підтримку навіть серед своїх прихильників, бо його обіцянки виявляться порожніми. Його режим розсиплеться за кілька місяців, як карткові будиночки. Але на зміну йому прийде не хаос, а нова форма влади, яка виросте знизу, від людей. Нова Україна, яка народиться після 10 років очищення, буде абсолютно відмінною від тієї країни, яку знали раніше. Це буде федерація самоврядних громад, де кожне село і місто матиме максимальну самостійність у вирішенні своїх проблем. Центральна влада займатиметься лише тим, з чим не можуть впоратися на місцях – обороною, зовнішньою політикою, великими інфраструктурними проектами. Корупція стане неможливою, бо всі рішення прийматимуться прозоро і під контролем громадськості. Кожна копійка бюджетних коштів буде відслідковуватися від моменту надходження до кінцевого використання. Чиновники працюватимуть не за зарплату, а за винагороду, яка залежатиме від результатів їхньої роботи. Економіка нової України базуватиметься на кооперативних принципах і локальному виробництві. Великі олігархічні корпорації зникнуть, а їх місце займуть середні і малі підприємства, якими керуватимуть самі працівники. Земля належатиме тим, хто її обробляє. Природні ресурси стануть власністю всього народу, а доходи від їх продажу справедливо розподілятимуться між усіма громадянами. Освіта і охорона здоров'я стануть пріоритетами нової держави. Кожна дитина матиме право на якісну освіту незалежно від статків батьків. Кожен громадянин отримуватиме медичну допомогу на найвищому рівні безкоштовно. Наука і дослідження фінансуватимуться не менше, ніж оборона. Духовне життя нової України поєднає найкраще з християнської традиції та древньої мудрості предків. Люди навчаться жити в гармонії з природою, поважати всі форми життя, дбати про майбутні покоління. Матеріальне споживання перестане бути головною метою існування. Пророцтво на 10 років показує, що після випробувань Україна стане прикладом для всього світу того, як можна жити справедливо і в мирі. До нас приїжджатимуть делегації з усіх країн, щоб навчитися нашого досвіду самоорганізації і демократії участі.
Українська модель суспільного устрою поширюватиметься на інші нації. Через 20 років після закінчення десятирічних випробувань Україна стане однією з найзаможніших і найщасливіших країн світу. Наші діти не знатимуть, що таке бідність, корупція чи безправ'я. Вони будуть гордитися тим, що їхні батьки і дідусі пройшли через пекло і створили рай на землі. Майбутнє України після очищення буде яскравим, як ранкове сонце після довгої ночі. Але щоб побачити цей світанок, доведеться пережити найтемнішу годину. Кожне випробування має сенс. Воно очистить народ від усього хибного і підготує до народження нової нації. Запам'ятайте ці слова. Час випробувань неминучий, як зміна пір року. Але після зими завжди приходить весна. Після 10 років страждань настане 1000 років щастя, тому що українська земля вибрана для того, щоб показати світу шлях до справжньої свободи і справедливості. Ці слова мольфарки прозвучали як пророцтво і як попередження одночасно. Можливо, хтось сприйме їх як фантазію старої жінки. Але історія України свідчить про те, що найнеймовірніші передбачення часто виявляються найточнішими. Те, що ви почули сьогодні, може стати ключем до розуміння того, що чекає на нашу країну в найближчі 10 років. І від того, як ми підготуємося до цих випробувань, залежатиме, чи переживемо ми їх із честю, і чи побудуємо ту нову Україну, яка стане прикладом для всього світу.